Ну і, зокрема, залежить і нам, що краще: непрогнозований імпульсивний Трамп чи прогнозована, але обережна Камала Гарріс. Це є велике запитання. І хто з них зараз має більші шанси на перемогу? Про це все будемо ми просто зараз говорити з Андрієм Добрянським, директором з комунікації Українського конгресового комітету, речником Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Андрію, власне, якщо казати зараз станом от на сьогоднішній день, одна з моделей показує, що Гарріс, Гарріс має невеличкий відрив і лідерство. Чи можна довіряти ось цим от прогнозам? Ну і також є один американський політолог, який вже сорок років поспіль виграє результати виборів, покладаючи на свої дев'ять пунктів. Там кого висували, яка була номінація і так далі, тому подібне. Він також сказав, що за його прогнозом виграє Камала Гарріс. Але він також додав, що він людина, і як людина він може перший раз, але помилитися.
Так, вчора вийшло це одне громадське опитування, яка це, це було як, як бомба для політологів вчора вечір. Ми маємо штат Айова, який є унікальний штат, бо він перший у попередніх виборах. Тобто там можна кар'єру мати як політолог, як експерт, тільки сфокусуватися на штат Айова, зрозуміти ціл, ціле громадськість там. І там головне, головна газета має громадське опитування, яка вона видає е, зараз перед е, виборів, і це, це вчора вийшло. І е, ключове втім, не тільки що зміна була, що раніше в році це саме громадське опитування мало, що е, Байден, е, вибачайте, Трамп переміг над Байденом через двадцять відсотків якийсь. Але е, що, то не тільки що тепер Гарріс може виграти в штат Айова, там, де ніякий демократ виграв а, вже від першої каденції а, президента Обама у восьмому році, але включно є всі, все ще, що вони довідалися про а, американську громаду, включно жінок, ті всі жінки, які ми знаємо зараз тепер раніше голосували, американці, що раніше голосували, це більше жінок і це більше старших жінок. І що ми довідалися вчора вечір у рейтинг в Айова, є, що більшість старших жінок голосують за Камала Гарріс. І, і тут, тут навіть нема близькі цифри, то на близько двадцять відсотків тут. І як це, як це ми можемо вивчитися з Айова, чи це означає, що всі ті жінки, які голосували вже у Мішиган, у Вісконсин, Та блакитна стіна, яка була створена для демократів, як це справді, що вони вже голосували за неї, це чому для політологів це було як бомба, що раніше ми думали і бачили, що ті всі старші жінки, які традиційно голосують за республіканців, думали команда Трампа, що це означає, що він переможе. Але через це опитування вчора всі тепер перемінили думку, і ніхто точно не знає, як це вийде при кінці.
Ну і ми знаємо, що багато чоловіків голосували, збиралися голосувати саме за Трампа, і навіть в команді Гарріс були побоювання, і навіть були якісь зміни в виборчій риториці, чи вона спрацює.
Так, головне для кампанії Трампа є для молодих чоловік, то в університеті і двадцятилітні мужчини, але втім, дуже тяжко отримати рейтинг від них. Рейтинг переважно це є опитування для старших, бо вони вдома через дня. Вони відповідають, коли дзвонять, люди дзвонять до них. А до молодих це дуже тяжко отримати рейтинг. Але для команди Трамп це все, все вийде, як вони можуть переконати не тільки, щоб молодші чоловіки за них голосували, але щоб вони перш за все голосували. Бо мотивувати молодих чоловік це, це нелегко, щоб вони вийшли і голосували. А, то, то втім є двох боків. Або старші жінки будуть врятувати кампанію Гарріс, або досить молодих чоловік вийде і, і переможе президент Трамп.
Я нещодавно мав телефонну розмову зі своїм колегою, який переїхав, його родина виїхала до Сполучених Штатів ще в дев'яностих, і вони живуть в Пітсбургу, це Пенсильванія, саме штат, який може стати ключовим на цих виборах. І як це часто буває з українською діаспорою, родина здебільшого голосує за республіканців, його рідна сестра навіть є в республіканській партії. І, але зараз вона, чесно кажучи, не знає до кінця, за кого голосувати. І е, наскільки ця ситуація є е, звичайною зараз для українських родин, для української діаспори, за кого вони врешті-решт будуть голосувати, на вашу думку, за вашими контактами?
Я думаю, втім, що це не буде тільки голосування за президента, але правдоподібно вони можуть голосувати за республіканського кандидата для Сенату і для Камала Гарріс, або з другого боку, може вони ще підтримують президента Трампа і, і будуть голосувати за демократа в Конгресі, щоб був якийсь баланс. То, то як вони хочуть підтримати президента Трампа, мабуть, вони е, би воліли, щоб він не мав контролю цілого уряду, а інша партія контролювала Конгрес. Тоді е, е, ніхто не може бути такий радикальний. Е, але в е, українських сімей я отримую імейли, розмови щоденно з ними. Є декотрі, що дуже сильно підтримують обидвох кандидатів, і, бо, бо тут діаспора є різноманітна, і, і втім нам треба це підтримати, бо ніколи не знати, хто переможе, а після виборів є справді найбільша праця для активістів за українців. Чим найбільше ми можемо мати зв'язки з новою адміністрацією. І це для цього нам потрібно мати таких, які підтримують обидвох кандидатів.
Російський колишній президент, а тепер секретар Ради національної безпеки російської Дмитрій Медведєв сказав вчора, що він сумнівається, що якщо президентом стане Трамп, то йому вдасться за один день, чи навіть за три тижні, чи навіть за три місяці завершити війну. От, власне, цей скепсис, чи він означає, що, можливо, в Кремлі не так вже і роблять ставку на перемогу Трампа?
Я думаю, головне, вони придумають щоденно нові способи хаос засадити тут в Америці. То як, як Трамп не переможе, чи, мабуть, розчаровувати його фанати, щоб вони якусь демонстрацію мали, продовжити перераховання голосів. Тут, тут не лишиться тільки один спосіб, щоб Америку так повернути політично. Так сталося в шістнадцятому році, це вже вони впробували. Я думаю, не, не в тім, що е, наш ворог би хотів бачити одного кандидата чи другого, наш ворог би хотів побачити якнайбільше хаосу і роз'єднаність в Америці. І це чому їм досить подобалося кандидатство президента Трампа, бо він так е, роз'єднує е, Америку е, від часу до часу з його слів. Але ключове їм буде, я думаю, головне для, для Росії продовжити е, цей е, спосіб е, голосування і перерахування, бо вони би хотіли робити, що хочуть в Росії, чи в, вибачайте, на українській території, чи в Близькому Сході, мішатися де хочуть, коли Америка ще не може вирішити, хто буде наш президент.
Ви знаєте, я бачу результати опитування, що вісімдесят відсотків американців сказали, що вони готові прийняти будь-який результат виборів, незалежно хто переможе, їхній кандидат чи суперник. А що з приводу тих двадцяти решта, наскільки вони можуть бути радикально налаштованими і чи може повторюватися ситуація шістнадцятого, власне, року?
Не може стопроцентово, бо було зміни до закону, законів зараз у двадцять, вибачайте, у двадцять першому році, коли демократи ще очолювали е, е, Конгрес. То декотрі, декотрі справи, які не були оточені специфічно у законі, коли потрібно вирішити, як ваш штат буде передати голосів до Конгресу, все тепер, більше тепер існує в законі специфічно. Тобто ми знаємо, що на певну дату у грудні вже мусять завершити все перерахування. А, ну, я, я думаю, що не тільки наш ворог, але декотрі американці так само би хотіли продовжити справу, вони, бо вони не будуть визнати, хто справді виграв. Але більше і більше тепер виглядає через громадське опитування, що через, через це, що ми знаємо, що нам тре, тільки треба е, трьох чи, чи чотири з тих сім ключових штатів, як ми будемо знати через вечір е, вівторок на, на середу, е, три чи чотири з цих ключових штатів, то ми вже будемо знати, хто переміг.
Е, а що з приводу самого Трампа? Чи може статися так, що Трамп, незалежно від результатів, оголосить себе переможцем?
О, так, я думаю, всі знають, що він так зробив у двадцятому році в Білому домі, мав е, прийом і оголосив до світу, що він переміг стопроцентово. І так, е, я, я не знаю, чи ми вже чули, але цікаво, що е, ще, ще щось інше вийшло вчора. Велика стаття у е, журнал «Атлантик», е, яке було довго, е, такий довгий місячний, через різних місяців е, інтерв'ю е, з головних е, менеджерів кампанії президента Трампа. І вони про все говорили. Як Трамп е, е, приватно до них говорив, як різні е, е, прихильники Трампа е, дивно говорять про е, американську громадськість. І ніхто справді би так не говорив, аби вони мали думку, що вони програють. То це чому дуже цікаво, довгу статтю вийшла в журналі «Атлантик» вчора, в якій ми чули приватні розмови президента Трампа з його менеджерів. І, і це зараз тепер ми, ми думаємо, чи, чи декотрі в команді Трампа не так, як у двадцятому році, які вони підтримали до кінця, а може декотрі в команді Трампа приготовляється, що він програє цього разу.
Ну, я бачу, що пишуть медіа про те, що демократів є ніби план на випадок, якщо от таке станеться, що президент Трамп скаже: я не визнаю результати, результати сфальсифіковані, президент я, і в мене вкрали ви перемогу.
Ну, є, є різні плани. Одне фізичне, ми, ми бачимо, як Вашингтон зараз тепер, я там був минулого тижня, вже грати існують на різній вулиці, вже закрили, щоб не була велика маніфестація. Не так нападали на Конгрес, на Капітол, як минулого разу. Але так, так само різні губернатори, різні члени федеральної адміністрації готові вже мати розмови до ЗМІ, приготувати ролики, приготувати заяви, що коли треба чекати і коли буде все офіційно вирішено, щоб люди не, не тільки слухали, мабуть, Трампа, але так само до багато його прихильників, його ті подкасти, які його підтримують е, онлайн, які е, можуть розширити до мільйонів людей неправди.
Власне, на вашу думку, хто врешті, що врешті-решт стане вирішальним фактором? Чи це буде частина республіканців, чи прореспубліканськими поглядами людей, які не, які побояться голосувати за Трампа, як це, здається, сталося в шістнадцятому?
Як, як це є близькі вибори цього разу, то так як у шістнадцятому році, бо трохи більше переміг президент Байден, як у шістнадцятому році Трамп. А, а в Трамп це був такий день у шістнадцятому році, коли на сам день голосування, що якби був якийсь дощ, менше людей би вийшли голосувати. То це, це, що ми журимося, коли ми бачимо близькі цифри, що різні фактори поза політикою можуть бути впливові. Може, якийсь міст буде закритий, і в однім місті люди не можуть перейти до дільниці, де треба голосувати. Може буде погана погода десь, і це так само менше людей вийдуть, специфічно ті, що не мають машину, ті, що, мабуть, тільки можуть їхати через автобуси чи публічний транспорт. Це все включається, коли ми говоримо про близькі цифри. І, і втім, я, я про це думаю, не про емоцію чи республіканський, чи демократичний моментум, чи хвилі, але як різні локальні впливи можуть мати, чи то погода, чи то локальні марафони, чи що іншого, які би зупинили голосування на сам день.
Якщо казати про зовнішню політичну політику, то наскільки війна в Україні, війна також в Палестині, Ізраїлю впливають, на вашу думку, на, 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 те, на, на рішення остаточне потім виборців?
Я думаю, менше і менше щотижня, втім, що ми не чули навіть згадання у жовтні на віце-президентські дебати, навіть і що обидва, губернатор Волз і сенатор Венс, мають сильні позиції щодо України. А, і так як ми бачимо у громадське опитування, це цілиця міжнародні справи є дуже низькі на думці у громадських опитуваннях.
То втім, я би так само казав, що ніякий радикальний третій чи четвертий чи п'ятий кандидат, чи то Libertarian Party, чи то зелені, вони менше мільйон голосів по цілої країні будуть отримати включно разом. То і це означає, що такі фактори, на яким радикальний кандидат би був фактор, так як міжнародні справи, це означає мені, що міжнародні справи впали від думки багато наших виборців тут в Америці. А, а, але там є декотрі, як палестинська міноритет, так як може поляки чи українці так само, які голосують на їх думку, хто би допоміг Україні. Але це не буде більшість американців.
Пане Андрію, у нас цього тижня в нашому етері, нашого телеканалу був посол колишній е, Сполучених Штатів в Україні Джон Гербст, і він висловив думку, він сам республіканець, та, висловив думку, що насправді, навіть якщо Трамп буде обраний президентом, попри його цю риторику завершення негайного війни за будь-яку ціну і так далі, можливо, ставши президентом, він стане набагато виваженішим в цьому питанні, оскільки в його команді імовірно буде багато людей, які є проукраїнські або точно не хочуть, щоб Україна в цій країні, в цій війні отримала принизливу, принизливу якусь капітуляцію. Що ви про це скажете?
Ну, багато ми віримо у, те, у це слово «імовірно», так? І головне, що ми не знаємо докладно, хто буде в команді президента Трампа. Ми знаємо багато, що вони приготували списків на нижчій рівні, хто буде помічники, але головні у Кабміні багато не, не будуть сходитися, брати участь цього разу, таких як Майк Помпео, довголітній держсекретар. Я не, я не можу казати, чи він буде включитися до Кабміну чи ні. Зараз тепер виглядає, що може ні. Декотрі, так як ми знаємо, генерал Меттис чи Рекс Тіллерсон, перший держсекретар, вони зовсім відмовилися, і вони були дуже сильні прихильники України і передали зараз тоді перші джавеліни до України. Це було їхнє рішення, не президента Трампа. То втім, все буде залежати, хто вийде як члени Кабміну, хто буде мати най, найбільший вплив. А, і щоб починати ті розмови чи на тему України, буде головне, хто буде головний радник з питань національної безпеки. Бо ця позиція президент може призначити без згодження Сенату, так як всі в Кабміні.
Пане Андрію, дуже дякую вам за цю інформацію, за цю розмову. Директор з комунікації, дякую, Українського конгресового комітету, речник Українського конгресового комітету України був в нашому етері. І все це в рамках нашого проекту «Вибори в США. Український погляд».